Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую до себе в гості. І знову в кадрі шкарпеткова пряжа. <laughs> І мої постійні глядачі, напевно, уже здогадалися, що у нас розпочинається третій, як то кажуть, раунд, я його називаю раундами, гри «Загадкові шкарпетки». Все, що ви бачите в кадрі, це, на жаль, усі мої запаси шкарпеткової пряжі, які у мене є на сьогодні. Я знаходжуся у мами. І, на жаль, ви прекрасно розумієте, що з цього вийде раз, два, три, ну, чотири пари шкарпеток – це все, <laughs> що може бути. Але і це багатство. Я спочатку вирішила купувати моточок пряжі, потім подивилася на ціни в інтернет-магазинах і вирішила, що буду обходитися тим, чим є. В мене вдома є шкарпеткова пряжа, я вважаю, що вона в мене в достатній кількості, але вона вдома. Мені міг привезти, звичайно, чоловік, але я потім вирішила, що хай буде з того, з чого є. І ви не повірите, долею випадку завдання на цей тиждень кидала усім я. Тобто, якщо мені щось попаде не так, мені немає кого ні в чому винити. Сама собі обирала. Отже ж, давайте подивимося, яке завдання на гру загадкові шкарпетки я собі викинула. Усім привіт! А сьогодні я кидаю кубик собі, щоб дізнатися, які ж загадкові шкарпетки я буду в'язати у нашій третій грі загадкові шкарпетки. Ви знаєте, собі кидати найважче. <laughs> Ну що ж, розпочнемо. Резиночка у мене буде рулик. Ого. П'яточка у мене буде французька. Прикраси у мене будуть тіньовий візерунок і мисок у мене буде мисок-пропелер. Ну що ж, я щиро бажаю сама собі успіху і надіюся, що в мене все вийде. Отже, дівчатка, резинка у мене буде рулик, п'ятка французька, прикраси тіньовий візерунок і мисок пропелер. І ви знаєте, ось це Дві пряжі, які в мене залишилися від в'язання перших загадкових шкарпеток і других загадкових шкарпеток. І я подумала, що це, напевно, доля поженити їх і зв'язати свої треті загадкові шкарпетки. Тому що якби не мисок рулик, якби не резиночка рулик, вірніше, а 2 на 2, 1 на 1 на регулярна, це би були б ідеальні чоловічі шкарпетки, і я би в'язала тоді воїнам ЗСУ. А так як тут рулик, це мій шанс. У мене колись була завжди ідейка, дівчатка, спробувати один вид рулику, який я собі придумала, і от якраз я його втілю в життя. Пряжі чудово поєднуються, і буду його в'язати. Потрібно лише підібрати тіньовий візерунок. Ну, щось придумаю, одним словом. Однак поєднаю оці дві пряжі, з цього я зв'яжу рулик і, можливо, мисок. П'ятку не буду в'язати. Щось мені так думається. Одним словом, буду підключатися до вас, буду показувати, що в мене виходить, а ви з задоволенням слідкуйте за нами, або за посиланнями в інфобоксі, або за нашим хештегом. Я думаю, що кожному глядачу, хто любить в'язати шкарпетки, дуже цікаво, які ж вони у нас виходять. Я не сказала про пряжу, боже, дівчатка, пробачте, це пряжа, ось у мене тут є етикеточка, ось це молочна пряжа, це Alize Superwash Comfort Socks. Усім відома пряжа, колір у мене молочний, 01, 100 грам 420 метрів, це класичний носочний склад. А це пряжа ручного фарбування, її фарбувала я сама. Це також класичний носочний склад, в 100 грамах 420 метрів. Це була бобінна носочна пряжа. Новозеландська, по-моєму, якщо я не помиляюся. Але вона дуже по якості, дуже схожа з ось турецьким супервошем. Так, все, пішла думати, пішла в'язати, пішла щось мудрувати. І до вас буду підключатися, коли в мене щось буде виходити. Так, ну що ж, давайте подивимося, що ж у мене виходить <laughs> з моїми загадковими шкарпетками. Значить, відв'язала я вже свій рулик і розпочала в'язати висоту холявочки. Ось так воно в мене виходить. Ось так рулик.
Показую вам, тому що ви бачите, що я контрастний рулик зробила нижнім, а з основного я зробила верхнім і навіть пров'язала пару рядочків резиночки для того, щоб трішечки комфортніше ця шкарпеточка сиділа на ніжці. І хочу вам сказати, дівчатка, що я рулик в'яжу вперше. І я ніколи не в'язала рулик. Так, далі. Я пустила по своїй шкарпетці такий невеличкий-невеличкий тіньовий узорчик, візерунок. Він зараз виглядає трішки таким корявеньким, трішки таким, знаєте, не знаю, як навіть сказати. Але його, в принципі, видно. Тобто навіть секційна пряжа не змогла його з'їсти. Так, ось так. Ну, видно, бачите, на камеру добре видно цей візеруночок. Про самий простий, тому що я дуже сильно переживала, щоб на секційній пряжі хоч щось було видно. Так, ну нічого, так хоч трішки коряво виходить, але мені подобається в загальному, що виходить. П'яточка у мене французька і що? Буду ще я в'язати трішечки холявочку і буду я в'язати свою французьку п'ятку, яка є моєю найулюбленішою для чоловічих виробів. І, до речі, ще хочу сказати вам, дівчатка, що я нарешті зважила залишок. Ось тут на момент початку в'язання було 54 грами. Тобто на мої шкарпетки «Слава Україні», які я в'язала в першій грі «Рукодільні мандри», пішло тільки 40, 46 чи 48, тут, напевно, 52 грами, а на ті пішло 48 грам. Тобто, я думаю, що мені цілком вистачить. І ось отут у мене було 15 грам, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, на шкарпетки мені точно вистачить. Ну що ж, обов'язково підключуся до вас і покажу результати <laughs> своїх загадкових шкарпеток і буду в'язати. А вам же ж бажаю гарного перегляду. Ну що, дівчатка, моє чергове підключення. Я вже вив'язала повністю холявочку свою і вив'язала п'яточку. П'яточка у мене французька. Це одна з моїх найулюбленіших п'яточок. Я її завжди використовую для чоловічих шкарпеточок, але вона непогано дивиться і в жіночих. Я її зв'язала резиночкою 1 на 1, так трошечки укріпила.
Вив'язала невеличкий клин підйому, так як у мене не дуже багато петель на спицях, у мене всього-навсього 56, то клин підйому і мені великий не потрібен. І в мене і невеликий підйом, якщо чесно. І розпочала в'язати уже саму стопу. Ось я пустила візеруночок по стопі. От, і вив'язую. У мене залишилося <laughs> ще 2 дні, і мені треба швиденько-швиденько це все дов'язати. Ви знаєте, я дивуюся, яка чарівна сила ВТО. Воно до ВТО таке все скукожене, таке все, знаєте, бека-бека. Ну, так як оця пряжа, це бобінна пряжа. От. А от оця світленька пряжа, це пряжа Alize. І дивіться, яка вона зразу гарна, моточна. Видно, де бобінна, де моточна пряжа. От, ну, ось так в мене виходять мої шкарпеточки. Я буду в'язати, дівчатка, і буду зразу шукати мисок пропелер. Ніколи його не в'язала, так само, як не в'язала і рулик, але з руликом я справилася дуже швидко. І ви знаєте, я на рулику тут знизу зробила резиночку, і коли я одіваю, відчувається, що там є резиночка і дуже гарно тримається. От, ну, одним словом, ось таку краса в мене вийшла. І <laughs> ці шкарпетки це також для мене щось нове, тому що не в'язала рулика і не в'язала мисок пропелер. Ну, я надіюсь, мисок пропелер у мене все-таки вийде. От, ну, до нього мені ще треба трішки пов'язати. І я підключуся, вам покажу вже, як виходить в мене цей. Боже, дивіться, як гарно лицева гладь виходить. А цей візерунок таке кака-б'яка, не знаю, все таке криве, ой боже. Так, навіть не хочу <laughs> вам показувати, я думаю, що після ВТО вони будуть красунчики. Отже, іду в'язати і <laughs> іду опановувати мисочок пропелер і вам обов'язково покажу ці свої шкарпеточки. Ну що ж, любі мої, ось і закінчився черговий раунд загадкових шкарпеток. І вони у мене зв'язалися. Зв'язалися ось такі красунчики. Ось. Так, я в кінці відео вставлю вам фотографії, як вони сидять на нозі, але скажу, що вони чисто, як в литі, сидять на 38 розмір. Ну, давайте детальніше.
У мене випала резинка рулик. Ось такий подвійний рулик я зробила, тільки контрастний колір я пустила на нижній рулик. Так мені здалося чомусь органічніше, не знаю. Це <laughs> моє таке бачення, знаєте, із серії «Я художник, я так бачу». Ну, от мені так захотілося. І ще я внизу рулика першого верхнього додала резиночку. І оця резиночка дійсно трішки тримає шкарпеточку по ніжці. Так, далі я почала відв'язувати тіньовий узор, так як за умовами в мене мав бути тіньовий узор. Візерунок. Я обрала такий самий-самий простенький, його не дуже добре видно на цій секційній пряжі, але, дівчатка, на жаль, вибору у мене не було взагалі по пряжі. Я не вдома, і я дуже шкодувала, що коробочка з моєю шкарпетковою пряжею вдома. В магазинах поряд мене тут шкарпеткової пряжі немає, а замовляти один моточок і платити за доставку, це я вважаю недоречним. Тому я виходила з того, що мала, і я вважаю, я непогано вийшла. Ось такий візеруночок, його трішечки видно, ну, тобто видно, що щось є на шкарпеточці, що це тіньовий візеруночок. Далі, п'яточка у мене була моя улюблена французька. Я її зв'язала резиночкою 1 на 1 з витягнутими лицевими петлями. Ось. Люблю цю п'яточку, невеличкий у мене вийшов ось тут, боже, де би краще видно було. Ось тут, напевно, краще видно було. Ось невеличкий клин підйому. Тут щось в мене трішки петельки витягнулися. Нічого, треба просто взяти голочку і в рядочок затягнути. По стопі я пустила лицеву гладь, я вам скажу, лицева гладь виглядає в цій пряжі, звичайно, бомбічно. От, і дійшли ми до мого самого цікавого, як на мене, моменту. Мені попався мисочок пропелер. Ось так він у мене виглядає. Я не знаю, дівчатка, чи правильно я його зв'язала, чи неправильно. Чомусь на відеоуроках він виглядав трішки інакше. А може і не інакше, може мені так здалося. На ніжці сидить непогано. Не скажу нічого такого, знаєте, щоб там геть тьфу-тьфу-тьфу, і я буду плюватися. Але я вам чесно скажу, що більше такий мисочок я б не хотіла в'язати. Ну, звичайно, якщо десь в загадкових шкарпетках мені випаде, я нікуди не дінуся. Хоча, дивіться, він кругленько виглядає, але мені Візуально він мені некомфортний. Я не знаю, напишіть, будь ласка, дівчатка, можливо, ви любите мисок пропелер, можливо, я його неправильно зв'язала. І ви мені підкажете, як правильно. Ось так він виглядає у мене. Тобто в'язала по майстер-класу, яку ми знайшла на Ютубі. Майстриня під музику там просто показувала і нічого не розмовляла, а просто писалося, скільки да в якому рядочку убавляти, і все. Ось такий мисочок пропелер. Так, ці шкарпеточки важать 58 грамів. У мене було ось цієї пряжі 52 грами, тобто, значить, 6 грамів мені пішло ось цієї молочної. Цю пряжу, дівчатка, я вив'язала повністю в нуль. Навіть останнім-останнім кінчиком <laughs> ледве стягнула і змогла зафіксувати мисочок. Тобто з цією пофарбованою пряжею у мене моя любов на даний момент завершилась. Буде любов уже в готових виробах. Такої пряжі в мене ще залишилося, по-моєму, чи 10, чи 12 грам, але вона в мене ще є в цілих моточках, тому я думаю, що з цією пряжею ми ще зустрінемося не раз. Шкарпеточки вийшли доволі красиві на 38 розмір. Дивіться, отак як положити, я думаю, вам видно візеруночок. Бачите, набагато краще. Я не знаю, чи я залишу ці шкарпеточки собі, чи комусь подарую, чи виставлю десь на ярмарок. Є в мене така ідейка на ярмарок на ЗСУ, на допомогу ЗСУ. Тому що у мене шкарпеток мого розміру вже дуже-дуже багато, мені не треба така велика кількість. А в'яжу я, в'яжу, в'яжу і в'яжу. Одним словом, не знаю, можливо, комусь з дівчаток ЗСУ відправлю, буду дивитися. Однак, я чесно, я задоволена результатом цієї роботи. Не ма такого вау, як у попередніх загадкових шкарпетках, але там і завдання було зовсім інше. Але мені дуже подобається. І я хочу на оцей рулик, як тільки приїду додому, першим ділом на оцей рулик з резиночкою я зніму, дівчатка, майстер-клас. Я вважаю, що україномовний YouTube має поповнюватися такими невеличкими роз'ясненнями, невеличкими лайфхаками і тому інше. Отже, такі у мене шкарпетки. Зараз ви побачите фотографії, як вони сидять на ніжці. І я вважаю, третій раунд наших загадкових шкарпеток прийшов вдалим. Тобто в мене з'явилися треті красиві шкарпетки. Я дов'язала ось цю Особисто мною пофарбовану пряжу в таких жовто-блакитних кольорах. Мені дуже подобається, і я маю надію, що вони комусь стануть у нагоді. Хоча я не знаю, можливо, і мені там колись перезахочеться, і я буду їх носити. Побачимо. Час покаже. На цьому я нагадую вам, любі мої глядачі, що знизу в інфобоксі ви знайдете посилання на усіх дівчаток, які беруть участь у загадкових шкарпетках. Я вам чесно раджу обов'язково пройти і подивитися на шкарпетки, які вийшли у дівчаток. Я, як ведуча, яка роздавала завдання, запевняю вас, там вийшли такі комбінації, що шкарпетки мають бути ну просто фантастичні. Також я залишу хештег, і ви можете по цьому хештегу подивитися попередні наші загадкові шкарпетки, адже це у нас уже третій раунд гри. І ще хочу нагадати вам, любі мої, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтеся. Вам же ж так буде набагато зручніше, ви будете бачити мої відео. А також, якщо ви натиснете дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про мої нові відео. Буду велика-велика, не так, <laughs> буду дуже-дуже вдячна вам за теплий коментар і велике-велике окреме спасибі за лайки. На цьому я буду прощатися з вами. Бережіть себе, мирного неба вам усім, здоров'я саме головне. В'яжіть шкарпеточки, готуйтеся до осені і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!